Ці три жінки дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року одночасно втратили своїх чоловіків. Вони були працівниками АТ «Сумиобленерго», які того дня поїхали на виконання завдань у прикордонну Юнаківську громаду. Її Олександр, розповідає Оксана Шпак, п'ятнадцять років пропрацював на підприємстві. З перших днів повномасштабної війни лагодив пошкоджене обладнання у Сумах. А після деокупації області виїздив на прикордоння, яке постійно обстрілюється.
Не було у них на той час засобів з- е, захисту. Е, Вони вимагали у своїх керівників. Е, Мій чоловік розповідав, що й- особисто він звертався до е, начальника служби лінії електропередач. Їм е, видали ці бронежилети вже в кінці двадцять другого року. Е, І то це е, були волонтери. Їх в бригаді десь, дві бригади, десь дванадцять чоловік з водіями, а е, бронежилетів було сім.
Виїжджали на прикордоння, розповідає пані Оксана, без супроводу військовослужбовців.
Він мені розповідав, як вони виїжджали на м, територію, це Рясне Славгород, де півтори кілометра. І він каже, як ми е, залазили на вишку, а у них каски оці червоні. Що він казав, що нас е, бачить, бачать кацапи, як.
сорокадев'ятирічний Роман Лісовенко працював на Сумиобленерго майже тридцять років, розповідає його дружина Людмила. У день загибелі її чоловік мав залишатися вдома, бо на підприємстві був вихідний.
Подзвонив йому майстер і сказав, що так і так ми повинні виїжджати на огляд повітряної лінії в Юнаківку, в Юнаківську громаду, бо там сталося якесь пошкодження, і вони повинні були виявити це пошкодження. Він зателефонував мені десь близько дев'ятої і повідомив, що все нормально, ми виїхали з підприємства, ми слідуємо по установленому маршруту на Юнаківку. І це був останній, остання розмова з моїм чоловіком.
Мені про смерть повідомили десь уже о п'ятнадцятій годині співробітник безпосередній мого чоловіка.
Чоловік Ірини Геннадій Похилько пропрацював на підприємстві водієм із дві тисячі дванадцятого року. У день загибелі, говорить жінка, їй повідомили, що авто, яким керував Геннадій, обстріляли з дрону.
Коли вивезли тіла і вже вивозили машину, вже стало зрозуміло, що ця машина була обстріляна іменно, мабуть, з автоматичної зброї, тому що і у мого чоловіка, і у Шпака Рома, та Олександра були вогнепальні поранення.
Не було ні військового супровіду, не було ні дозволу.
Не було ніяких погоджень. Мож, можливо, як зазначають посадовці, були усні якісь погодження. І не було, саме головне, не було ніякого захисту.
Вирішували всі питання із допуском до прикордоння, говорить Оксана Шпак, їхні чоловіки із майстром на місці.
Вони чекали з військовими, вони чекали саперів. Сапери тоді проводили їх туди до місця їхніх робіт. Він все время казав своєму начальнику, що ви посилаєте нас на смерть. І в цей день, коли він це трапилося, він виходив з дому і сказав, що хоча б вернуться живим.
Директор з охорони праці АТ «Сумиобленерго» Віталій Горбуль говорить, бригада, яка була розстріляна російськими військовими, мала бронежилети, але ними не скористались.
Бригада була комплектована, крім електрозахисних засобів захисту, бронежилетами і бригадною аптечкою, докомплектованою кровоспинними засобами і перев'язочними матеріалами. Члени бригади отримали від майстра цільовий інструктаж щодо використання засобів індивідуального захисту і щодо заходів безпеки під час огляду лінії. Майстер при виїзді з села Юнаковки на блокпосту у військових з'ясував обставини в цьому районі і отримав дозвіл на передвіження від села Юнаковки до Великої Рибиці вздовж лінії. Тобто фактично дозвіл військових у майстра був.
Вдягати ж військові шоломи, говорить Віталій Горбуль, працюючи на електролініях, їх фахівці не можуть.
Ми повинні використовувати спеціальні каски з електрозахисними властивостями. На жаль, ці властивості відсутні від, е, у шоломів військового типу. І, на жаль, на цей час нема жодних нормативних документів, ні державних, ні міністерських, як нам треба працювати в діючих електроустановках.
На той час, додає чоловік, не мали жодних інструкцій, з ким погоджувати виїзди їхніх працівників.
Жодних роз'яснень або нормативних актів, як державних, так і місцевих адміністрацій, як працювати в п'ятикілометровій зоні, з ким погоджувати роботи аварійним службам, комунальним службам не було. Відповідне розпорядження голови Сумської обласної військової адміністрації вийшло двадцять п'ятого травня, тобто через шість днів після настання цієї трагедії. Відразу наше товариство запровадило відповідне розпорядження у нас, і згідно якого ми зараз працюємо.
Згідно цього розпорядження, виїзд ремонтно-відновлювальних бригад, працівників сільськогосподарських підприємств у п'ятикілометрову прикордонну зону обов'язково погоджуються з військовим командуванням та місцевою владою. На підприємстві ж Північно-східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці проводило спеціальне розслідування протягом двох місяців, розповів речник управління Мирослав Дерев'янко.
Варто зауважити, що у даній категорії справ членами комісії зі спеціального розслідування нещасного випадку на виробництві винні особи не встановлюються. Під час розслідування встановлено, що працівники акціонерного товариства «Сумиобленерго» дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року згідно наказу по підприємству виконували кожен свої робочі обов'язки.
Згідно акту цього розслідування, Е, Причина настання нещасного випадку є неоголошена війна. Інших супутніх причин, тобто порушень нормативно-правових актів з охорони праці, вини чи бездіяльності працівників нашого товариства, спеціальна комісія з розслідування не виявила.
У нас є підстави вважати, що воно було розслідуване якби в односторонньому порядку. Не було звернено увагу, що зробило керівництво підприємства «Сумиобленерго» для ем, забезпечення, для створення безпечних умов праці. От коли повинні були одягатися ці бронежилети? Чому не було там прописано і був взагалі відсутній е, всякий інструктаж, який повинен бути в цих умовах? Його не було.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
У ході досудового розслідування проводяться всі необхідні слідчі дії, зокрема допити свідків та потерпілих. Крім того, призначено експертизу в галузі безпеки життєдіяльності і охорони праці, що допоможе змоделювати причинно-наслідковий зв'язок.
Також Ес Бе У у Сумській області, повідомила речниця управління Олеся Рапута, відкрили інше кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством». З початку повномасштабної війни, говорить речниця АТ «Сумиобленерго», загинули п'ятеро працівників підприємства. У кожному приміщенні «Сумиобленерго» є стенди пам'яті, де є інформація про енергетиків, які загинули.
Це три людини, про яких ми говоримо в контексті цього сюжету. Також одна втрата в нас була після деокупації Сумської області у квітні дві тисячі двадцять другого року у Тростянецькій громаді. Авто з нашими працівниками під час виконання своїх обов'язків підірвалося на протитанковій міні. Тоді загинув наш електромонтер Олександр Сокольник. І також маємо втрату у лавах Зе Ес У, це наш водій Юрій Охріменко.
А поки триває розслідування, говорить Людмила, дружини загиблих працівників підприємства хочуть розголосу, аби таких історій, як з їхніми рідними, більше не траплялось.
Ми хочемо, щоб після смерті наших чоловіків щось змінилось на підприємстві. Там працює до трьох тисяч людей. Там кожен день виїжджають бригади на ремонтні роботи. І, як нам здається, нічого масштабного, нічого не, не змінилося.
Ми могли б прийняти от смерті наших чоловіків як належне. Так, вони виконували свій професійний обов'язок. Так, вони працювали в надскладних, наднебезпечних умовах. І ми б знали, що підприємство, воно все зробило для того, щоб забезпечити.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.